Дуже часта проблема і дуже популярне рішення покрити дуб білим. І все більше і більше в попит, все більше в вжитку водні білі системи. До нас звертаються клієнти з проблемою. Нанесли білий продукт, водний, на дуб, а покриття на другий день, на третій день, через тиждень, через місяць і навіть через 2 місяці вкрилося жовтими плямами. Це класична проблема покриття водою, таніну, реакція таніну, реакція дубильних речовин з водними системами. Що робити? Як тої проблеми уникнути? Потрібен ізолятор таніну, бар'єрний ґрунт. У нас є дві системи. Є система для любителів Super Wood Sealer. Це блок, ізолятор дубильних речовин, вже відразу з заводу в білому кольорі, однокомпонентний для любительського застосування. І в нас є професійний продукт, серія Borma Pro. Причому цей продукт можна застосовувати навіть як ґрунт на вулицю 85-26. Це може бути двохкомпонентний продукт, його можна використовувати як однокомпонентний, який дуже ефективно ізолює ґрунт, який добре шліфується, і який є ідеальним рішенням для покриття дуба в білу укривисту систему з відкриту пористій окрасці і навіть в закритій порі. Значить, що ми сьогодні зробимо? Ми спробуємо сьогодні добитися ідеально білої системи і також викликати плями, викликати пожовтіння, щоб показати різницю. Тобто ми на одній деталі покладемо ізолятор, а на другу половину покладемо звичайний водний білий матеріал без ізолюючих властивостей, який розрахований для м'яких, для листяних порід, там, вільха, бук і так далі. Хоча навіть там інколи теж бувають реакції. Вже таніну там менше, але є лігнін, бувають пожовтіння, бувають іншого роду плями. Значить, що нам потрібно? Нам потрібен дуб, нам його потрібно пошліфувати. Шліфовка P150, P180. Нам потрібен кісточка валік або пістолет, розпилювач. Дуже добре наносити через 1,8-2 мм дюзу при тискові 2-3 атмосфери. Ми будемо наносити кісточкою. Половину деталі більшу ми нанесемо ґрунт-ізолятор, а другу половину деталі ми нанесемо зразу просто біле водне покриття. На відео дуже добре видно, як продукт зразу спрацював. Тобто в нас відразу відбулося пожовтіння, це вступає ізолятор в реакцію з таніном, тобто у нас в дубі багато таніну, і проблема вилізла зразу, і це дуже добре. Матеріал його зафіксує. Після висихання ми проведемо проміжну шліфовку і для певності нанесемо ще один шар ізолятора, він заблокує все повністю і покриємо фініш. А на другій половині деталі ми кладемо звичайний водний білий лак.
Так, наші деталі висохли, ґрунтівка і лак, біла фарба повністю висохли, і ми можемо приступати до проміжного шліфування. Але перше, давайте оцінимо результати. Якщо дивитися уважно, то ми бачимо, що ґрунтоізолятор місцями десь пожовтів, десь зберіг більш-менш білий колір. Там зараз буде видно. Біла фарба, біла емаль, вона теж пожовтіла, пожовтіла інакше, але теж реакція з таніном теж відбулася. При тому, що спочатку при нанесенні воно все було гарне біле. В чому ж різниця? Різниця зараз буде в тому, що коли ми нанесемо другий шар фарби, танін далі буде реагувати і пожовтіння буде відбуватися. Там, де нанесемо другий шар ізолятора, ми його нанесемо для певності. В принципі, якщо ми нанесли за перший шар 120-150 грам, то нам вже і другий шар ізолятора не потрібен, ми можемо зразу фарбувати. Але так як ми наносили кісточкою і наклали не такий великий шар, то ми нанесемо другий шар, відбудеться ізоляція і пожовтіння пробивати не буде. Беремо абразиви, проводимо проміжну шліфовку. Емаль або фарбу шліфувати буде важче, тому ми завжди рекомендуємо перший шар ґрунтувати. Все, ми зматували. Поверхня однорідна, матова, блиску немає, і ми тепер впевнені, що буде адгезія і що наступний шар ґрунтівки ляже рівномірно, він зачепиться і ми будемо мати надійне покриття. Ґрунтуємо другий раз. А тепер ми пробуємо виправити ситуацію, коли ми нанесли фарбу на дерево. Вона самогрунтуюча, сама примітивна, водна, однокомпонентна фарба, недорогенька, 9-8 євро літра. От ми нанесли її на дуб, воно пожовтіло, а ми попробуємо другим шаром це виправити. От ми нанесли ґрунт-ізолятор, от ми нанесли два рази емаль. Зараз все біленьке, гарненьке. Але так як це біла водна система, вона має якусь свою кислотність, якийсь pH. По мірі висихання може початися реакція з дубильними речовинами і може відбутися зміна кольору. Ми будемо це спостерігати наступних кілька годин і завтра зранку перевіримо.
Два шари ґрунта у нас вже висохло. Як ви бачите, зміни кольору не відбулося, тобто ізолятор спрацював, деревина рівномірна біла. Натомість, з другого боку, ми нанесли два рази фарбу. Як пам'ятаєте, було значне пожовтіння. Фарба біла була біліша, ніж ґрунт, а після висихання все змінилося. Тобто в нас тепер жовтіша поверхня, хоча тут біла емаль, і з часом вона буде все більше і більше жовтіти. Тому на покритті багатій таніном деревини водній системи ми мусимо завжди використовувати ізолятор. Що ми зробимо тепер? Ми попробуємо нанести третій шар фарби, щоб все-таки виправити ситуацію. І тут вже на ізолятор ми теж нанесемо фінішний шар тої самої фарби, яка з цього боку завжди жовтіла. Що ми маємо зробити? Ми маємо провести спочатку проміжне шліфування. Мішаємо. Значить, наша деталь, наш виріб повністю висох. Зліва ви бачите погрунтовану поверхню ізолятором танінблоком ґрунтом і нанесений фініш, тобто рівномірний насичений білий колір. На деталі справа у нас те саме на дубі, але без ізолятора. Тобто ми все одно бачимо, що деталь пожовтіла, і є випадки, коли вона жовтіла і 5, і 6, і навіть 7 нанесень поспіль, і без ізолятора ми вирішити проблему не можемо. Тому завжди для білих відтінків водна система, завжди рекомендуємо ізолятор. Також враховуйте, що на щитах, наклеєних виробах пожовтіння може пробивати не повністю, а може пробивати частково там, на різних деталях або на різних ламелях. Тому ізолятор дуже сильно потрібен. Якщо виріб планується експлуатуватися як стільниця, то фінішний шар наносимо двохкомпонентний продукт або наносимо двохкомпонентний фініш зверху. Якщо це якісь декори або якісь там елементи з невеликим навантаженням, плановим навантаженням, то ми використовуємо навіть однокомпонентний продукт. Цю систему можна так само використовувати для паркету, для зносостійких поверхонь, тоді буде використовуватися паркетний фініш як останнє покриття.